Так, всіх вітаю. Ну що, український вулик на 12 рамок готовий. Прес я вже показував вам в минулій серії. В цій серії я зараз зроблю огляд вулика, а також покажу, як я пресував дно і кришку на тому ж самому пресові. Ну що ж, дивимося. Так, потолочина або кришка. Тут набиті тоненькі планочки. Можна ставити більші, просто в мене дуже мало дерева. Якщо людина захоче, хто собі хоче, хто може ширшу, більшу, вищу, це вже не має значення, бо зверху тут буде кришка. Тут три планки стоїть, вони по 20 мм мають бути. У мене трошки менше, бо не було такої доски. Три планки двадцятки. Так, дивимося знизу що. Знизу три планки широкі я набив по 40, ну, щоб воно гарненько лягало на вулик. І щоб не прогиналось. Також тут оббив 40-ю планочкою. Тобто тут 1 см. Получається, тут над рамками 5 мм вільно і ще тут сантиметр. Ну, тут трошки очерету, тобто вони будуть переходити таке неглибоке дно. <clears throat> От, можна без холстика, без нічого. Так їм і користуватися. Так, за необхідності також можна тут набити планочку, чимось закрити, тоді воно буде в рівень з кутиками. От. Так, бачите, зараз кутики трошки ширше, якщо набити планочку, то буде в рівень з кутиками. Так, з цим все зрозуміло. Це я відставляю в сторону, далі йде корпус. Так, це вже я сам зробив такі три льоточки. А взагалі можна без льотків. Вон я зробив нижній, але це вже в днові покажу потім. Але це я так для себе. Замовник буде робити середню обв'язку і може в ній буде робити льотки. Но бажано робити два льотка, щоб не було цих дві планки. Щоб була одна планка, так як ззаді. От. Збоку взагалі нема в нас тут, бачите, нема ні середньої обв'язки, нічого. Так, кутики я ставив дерев'яні, бо був приболівший, не хотів йти на металобазу за металічними кутиками, замовляти їх. Всередині він отак має. Якщо ставимо українську рамку, то набиваємо планки тільки на довгі сторони. Якщо робимо корпус Дадан, то набиваємо тільки сюди. Вот. Ну, зараз набиті і там, і там. Тобто тут без проблем стає 12 українських і 8 Дадан. Тобто розмір вулика от по верхньому краю тут буде 437, а тут 472.
Так, от знайшов рутівську рамку. От. Ну, тут все ідеально. Якість оцей зазор, він залежить від якості обв'язки. Якщо обв'язка буде зроблена точно, то і... Бо в пресові я роблю 2 мм плюс-мінус. Так, оце в мене нема української рамки за такого стандарту. Це верхній брусок 435. То я просто вирізав 435. І от. Там 1,5 мм. Тобто по розмірах прес зроблений дуже якісно, то робити якісні обв'язки треба. Так, що ще по корпусу сказати? Ну, в принципі, по корпусу все. Людина не буде робити собі такі льотки, це я вже зробив так собі. Так, все. Прес такий важкий получився дуже. Відставляємо його в сторонку. Дивимося дно. Так, отакий льоточок я зробив. От така прильоточка. О, там бджілки вільно собі будуть проходити. От. Можна було б ще посередині планку кинути, але нема необхідності. Так, ну і всередині, і знизу що, дві ножки. Теж можна робити їх більшими 40 на 40. І тут яка-небудь планочка посередині, щоб притримувала очерет. Ну, в принципі, і все. Так само три планки, тобто з двох боків. Зараз після цього відео я покажу, як я пресував дно і кришу в пресові, в тому ж самому, що я і корпус робив. А поки що я вам розкажу, які я зробив помилки при пресуванні. Так, все. Ставимо все гарненько. Все, беру зошит, я собі так тут записав. Сядемо зараз в кресло. Будемо спостерігати на вулик і я скажу, які я зробив помилки. Перше, це я дуже багато наклав я очерету десь на 10 см більше, чим корпус. 9, я міряв 9. То треба менше ложити, бо дуже сильно. По-перше, прес має всередині, ну, трошки він ширший ці направляючі. Потім, коли ще боковими планочками стискається, то воно, коротше кажучи, дуже багато наложив. Десь 9-10 см я дав. Потім друга моя помилка, я не зробив середню обв'язку. І треба робити, звісно, бо дуже незручно донизу пхати очерет. Взагалі такі корпуси високі бажано пресувати з двох сторін. Я вже розробив такий прес, один я зробив, а один я зараз роблю для шестирамочника. Він буде трошки менший, але все одно з двох боків. І ще, вроді, в мене хочуть замовити на лежак. Теж з двох боків зразу буде притягуватись, низ до верха.
Так, потім я зробив маленькі кутики всередині. От, це теж була моя помилка. Я робив з 20, бачите, такі маленькі кутики треба було робити з 30-ки, а я зробив з 20-ки. То маленькі кутики. І що ж я? І дуже довгий я нарізав очерет. Тобто, якщо, наприклад, оця стінка бокова 512 іде, ну, якщо перекладати, відмінусувати товщину стінку, то я різав 510 на 2 мм. Треба різати ще коротше. Десь треба 508, отак. Ну, замовнику я все скажу, в принципі, по недолікам все. Але прес вийшов дуже... Ну, він, бачите, просто вообще от камінь. Так запресував, що просто капець. Ще й очерет такий грубий. Звісно, тоненький очерет було б гарніше. Так, ну все, ви не виключайте. Зараз я прикріплю відео, як я пресував дно і кришку. Так, а тепер ми на цьому ж самому пресові зробимо потолочину і дно. Закладається на дві сторони тільки очерет, ці сторони лишаються пустими. Закладати можна сміливо, тобто давати можна десь на таку висоту, це 42 з чимось сантиметра, можна 6, 7, 8 сантиметрів, тобто заставні і дно пресуються гарно, бо нема уголочків, бо уголочки вони саме більше создають, ну, тиск. Тобто беремо, запресовуємо, от ставимо три планочки, нижня, середня і верхня планочка. Запресовуємо дно і кришку. Потім на бік, нам же треба зараз нашити, а зсередини незручно. Тому ми на бік нашиваємо такі тимчасові планочки. Хоча хто хоче, може врахувати, зробити трошки покоротше і зробити ці планочки не тимчасовими, а ну, врахувати їх довжину, і вони будуть завжди прикривати дно і кришу з боків. Так, і тобто з цього боку можна набити планку, бо зараз ми виймемо очерет з пресу, і воно з того боку висипеться. З цього боку можна планочку набити, а з того, якби виходить, незручно. Тому ми закладаємо дві планочки по боках тимчасові, тут і тут. Зараз розкручуємо прес, розбираємо і просто висуваємо цю сторону трошки в сторону, передню стінку трошки в сторону, набиваємо там ззаді, а потім в другу. Зараз все покажу. Так, одну сторону набили планочки з цього боку, планочку з цього. Просто рукою надавили і от вийшло на цю сторону. Оці от лишаємо ці штучки. От, тепер, бачите, з цього боку можна вже закрутити. Зараз кручу ще з цієї сторони і буду виймати.
Так, виняли. Все, тепер можна насверлювати тут дирочки до середньої обв'язки, бо вона не завжди буде в одному місці. Також посередині ще одну планку. Ну і так само з цього боку. Це буде зверху до криші. Середню планочку насверлюємо тут і все. І потім бокові знімаємо. А це буде, виходить, до вулика. Ну все, я вже покажу потім готовий результат.